Подарували внуки діду путівку до санаторію. Сказали, що санаторій сучасний, нещодавно відкрився. Самі б поїхали, але робота не дає. Поїхав дід підправити здоров'я. Приїхав, бачить, і справді все незвичне, і будова фантастична, і правила дивні. На реєстрації його попередили. Так і так, мовляв, у нас лікування передове, відпочинок як у п'ятизірковому, але одне сурове правило – в нас відпочивають нудисти. Тому, будь ласка, не ходіть одягненими, щоби не ображати інших відпочивальників. Е, здивувався, пообурювався, але погодився. Пішов до свого номеру, роздягнувся, голий, вирішив місцевість дослідити. Вийшов у коридор, а йому назустріч іде красива, молода, гола дівчина. Він доки розглядав її, збудився. Вона підійшла до нього і запитує: «А, ви мене запрошуєте?» <clears throat> «Куди?» «Ем, зайнятися з вами коханням». Е, та ні, ви що? Вибачте мені за таку реакцію, я тут новенький, незвично все. А, та в нас такі правила. Якщо чоловік збудився при вигляді жінки, значить він її запрошує до любові. Якщо він відмовить, значить образить жінку. Ви ж не хочете мене образити? Ходімо у ваш номер. Ах, після чудового траходрому щасливий дідусь вийшов узяти душ. Наспівуючи собі під носа, він блаженно пукнув. І тут чує позад себе шарудіння. Повертається, а за спиною стоїть здоровенний негр з ерегованим членом. Діду, <clears throat> ви мене запрошуєте? Куди? А, ну, на кохання. У нас на цьому санаторії такі правила. Якщо хтось пукнув, значить запрошує до шпілівілі. Відмова буде за образу. Ах, нічого не вдієш. Відчухрали діда по повній програмі. Після акту дід одягається, швидко бере свої речі і мерщій до реєстратури за документами. А там його здивовано запитують: куди ж ви так скоро з'їздите? Ви ще цілих двадцять днів маєте. Дід ледь не плачучи каже: не годиться мені ваш санаторій. Доцю, зрозумій мене правильно, мені сімдесят п'ять років, ерекція буває один-два рази на місяць, а пукаю я по двадцять разів на день, до того ще й покашлювати почав.